Черговий контрольний матч провели гандболісти місцевого «Мотор-ЗНТУ-ЗАБу». Після чемпіонів Росії до Запоріжжя завітала команда, котра посідає діаметрально протилежне місце у чемпіонаті – останнє – таганрозький «Факел-ТКЗ». Тож завдання вигравати у цій грі перед російськими гостями навіть не стояло.
Команда «Мотор» укомплектована более высококлассными игроками, хотя у них тоже проблем сейчас много для того, чтобы подняться на самый верх. Но я бы сказал, мы на ступеньку ниже располагаемся, тем более сейчас много ребят приехало, которые на просмотр из разных мест. Поэтому о том говорить как о команде о Таганроге еще преждевременно.
Так само на стадії становлення перебуває і запорізька команда. Після матчів з чеховськими медведями Керманич знайшов чимало помилок у власній роботі та діях підопічних, котрі прагне виправити саме у контрольних поєдинках.
В данный момент наше продолжение идет подготовки, активизируем дальнейший этап подготовки в защите, тактические принципы перехода, возвращения, нападения. Поэтому основная задача – это сыгранность наших игроков для дальнейших таких серьезных матчей и игр.
Знаю многих игроков и тренера в частности, мы с ним дружим давно, поскольку я был на Олимпиаде с женской командой, а он был с мужской, там, с Максимом, поэтому нас связывает уже давнишняя дружба.
Різниця у класі відчувалася зі стартових хвилин, коли запоріжці повели у рахунку 14-4. У першому таймі блискуче захищав власні ворота Євген Сапун, у другому – Андрій Джулай. Єдиний гравець, якого глядачі не побачили цього дня на майданчику, був новий голкіпер Микола Сорокін. В цілому ж Микола Чигарьов дав пограти фактично усім гравцям. Особливо помітним був Євген Жук, на його рахунку 12 м'ячів. Відірвавшись у рахунку на 10 пунктів, запоріжці так і не дали змоги гостям наблизитись. Так і завершили 35-25 на користь «Мотору». Повторний матч відбудеться 11 серпня у спортивному комплексі «Мотор Січ». Початок о 17 годині.